Робимо гніздо для яєць курам з якихось кусків металолому. Якось так. Вийшло так, що доски не рівні. Криво обрізав.
Ось так. То буде низ. Треба буде одну поперечку прикрутити. Я там обріжу. Якось була середина. Угу. Обріжемо, певно. Продовження. Вирізали, того не знімав, бо дуже багато шуму було.
Далі не впиралося в стінку, буде відходити. Битися не будуть там, коли зіб'ють ту планочку. Не ходи, не ходи. Так. Треба ще тут планку якусь прикрутити, щоб яйка не скочувались. І вішаки вчепити. А ззаді так і останеться, бо там ззаді до стіни прикрутиться і буде добре. Так, знайшов таку рейку від дверей колишніх. Взагалі буде добре тут. Зараз прикручу, щоб яйця може не викочувалися. Вони мали гнізда ті кури, але вони мали не такі. Ну, тримається. То буде перід, а ззаді, думаю, до стіни причіпиться, їм там не буде нічого мішати. А як ні, то ще якусь тирсоплиту прикручу. Найду десь. І місця їм може хватить. Зараз ще якісь завісики найду ззаді, щоб чіпити їх. На якісь дюбеля. Знайшов такі вушка з ланцюга, що повідкушував. Що вони їх витримає?
Цю дюбеля. Має бути добре. Танцювати на ньому не будуть. Ми на двох вішаках витримаємо. Знімаємо старого. Робив такий. Гнізда це їм літом, то вони неслися і не дуже неслися, то непонятно, що вони хотіли. Спочатку неслися, а зараз несуться тільки від пральної машинки в барабані. Тільки там несуться. А тут тільки сидять і сервуть. Того вже не треба тут було. Не хочуть нестися тут, а то хай не несуться. Нате, десь погризати. І ще то заберемо. І поставимо зараз нове. Було рішення зробити з другої сторони, зовсім не там, де планувалося. Бо там немає рівної стіни, то зробимо тут. На дюбеля може хватить. Угу. Ну, досвірлився. По бетону свірла немає, якщо що там будуть писати. Поміняли свірло, теж по металу взяв, бо немає десь по бетону свірлу. То вже що буде, то буде. То що шуруповерт вмирає, то він вже від старості такий. Батареї в ньому вже відслужили своє. Може відійти.
Ну, до дупи така робота. Без молотка. Заб'ємо кирпичом. Не хочеться йти нікуди вже. Ну, але прийдеться, певне. То таке. Зараз зробимо друге. І заб'ємо остального вже. Не все буває ідеально, як в всіх відео показують, що то все має бути ідеально. Зайшло все і все. Нема такого, що все було ідеально. Ой, тут та сама залупа. Де ти вже прийшла тут скубати? Ідеально зайшов. Той паскудника обріжемо зараз. Так. Я зараз буду обрізати зараз. Якось так. Тоже шапочку обріжу, певно. Щоб ближче до стіни приставало. І так, то так, то. А сюди треба буде піти взяти молотка. Кирпичом тут не заб'ю. О, вирветься зараз ще. Так, продовжуємо. Взяв помощника такого маленького. Більш-менш. Той то добре зайшов. А то. О. І так. Там добре, там добре. Вот, і вийшло нам. То все позабирається. Знизу теж забереться та солома, щоб не царапали.
Зараз свіженьку солому насиплю. Чи може не солому, бо тирса, якби була ззаді кришка. Ззаді то була би тирса, так порозсипають. Буде солома. І треба ще буде зробити зверху щось таке. Якісь такі драбинки, щоб вони не сідали, не срали зверху. Бо будуть вилазити і срати. Так, вже хазяїва вже приходили, дивилися, провірали, що тут таке їм поставили. Солому їм настелили сюди. Вони тут сиділи. О. Я собі тут самі його розкладуть, звісно. Але. Ой, шпарів не видно, тільки зверху там. Планувалося зробити з тої сторони, так, щоб вони були з тої сторони, щоб їм менше світло світило на ці середину, щоб вони всі спокійно сиділи. Але тут трапочка поріжеться на такі полоски, приб'ється, вони там де будуть собі залазити. Вже поприходили. Так, в такому трошки не такому сильно теплому курнику, але на другий рік планується буде тепліше трошки. Буде утеплятися, перемуровуватися стіна буде, тут буде перестінок і будуть сидіти. Бетоніруватися може буде підлога, бо курам тільки дай здерти. Зробив все чистенько, повибирав солому, поприбирав, посипав тирси, почали дерти, яму таку видерли. І що хоч їм сип туди, нічого не допомагає. Що стекло деруть, що камінці деруть. І так зараз то поприбираємо. Ну. Жінка ще захотіла назад корито поставити від стиралки. Ну, що будемо ставити? То вже так. На сьогодні глянемо. На завтра, то есть не на сьогодні глянемо, чи вони будуть, де вони будуть нестися. Там чи тут. Так, тут вони сиділи. Яйко. І буде видно, де вони будуть нестися. Там чи назад в тому самому кориті. А туди сьогодні зроблю з матерії, повирізаю такі шнурочки, такі полоски невеличкі, тут зверху степлером прикручу чи блохами, щоб вони добре заходили. І там вже будемо завтра дивитися, що то буде робитися. Ну добре, всім дякую.